Можливість запровадження 12-годинного робочого дня стахановчани сприйняли із обуренням. Колишній шахтар Олександр радить законотворцям спуститися з піднебесся на землю.
Это дурдом натуральный. Пускай эти, кто там ходит, водители, пускай они на землю спустятся и сами идут работать по 12 часов. Вот и все, что я могу сказать.
Нагадаємо, проект нового Трудового кодексу України, який вже пройшов перше читання і запланований до затвердження у 2013-му, передбачає нововведення, які не до вподоби городянам не лише через надмірну зайнятість, але й через додаткове навантаження на організм людини.
Можно поработать за 5-6 тысяч в месяц, в сутки, а потом что? А потом все. А потом <laughs> на аптеку работать.
На больничку работать.
Єдиною поступкою від законодавців є ймовірність подовження робочого дня лише за письмової згоди працівника. Проте у цей факт люди не вірять.
8 часов я отработал с 7 до 4. Полчаса перерыв, покушать мне все. Я домой приехал, отдохнул, мог пойти куда-то погулять, там все, мне хватало. А так с работы приходишь, падаешь просто как тело, и все.
Для такого рабочего режима нужна соответствующая оплата. Вот. А так как они как платят 1000 гривен, это неправильно.
Експерти, правозахисники та профспілки твердять, що нововведення до кодексу мають вводитися поступово, адже його редакція вже застаріла. Проте задля цього слід спочатку провести публічні обговорення.
Кодекс о труде, он не совсем соответствовал современным нормам, требованиям, поэтому проект нового законодательства, он более расширит полномочия, четко определит позиции, механизм правовой работодателя и работника. Что касается 12-часового рабочего дня, конечно, это не совсем правильно. Может быть, будут какие-то условия, какие-то изменения.
Оптимістично налаштовані стахановчани вірять у те, що активна позиція городян все ж таки змусить парламентаріїв прислухатися до побажань народу.
Все, как говорится, в руках наших людей. Будут протестовать, может быть, и что-то добьются. Если будут молчать, то, конечно, наверное, это все пройдет.
Як твердять фахівці, проект так і не представили на розгляд до Міжнародної організації праці. Не дивлячись на це, він вже готовий до другого читання.